Блажен той день, коли зробив ти вибір служінню дітям присвятить себе, нагодувати їх духовним хлібом, насіння в них посіяти святе.
Хто сіє і хто жне, радіти будуть разом, але без сіячів не буде зовсім жнив. І вивчена дітьми одна біблійна фраза у їх житті багато зробить див.
Учительським все серце пережито у мріях, у думках і почуттях, і Господу розказано в молитвах, і все це стало напрямком життя.
Дитяче серце у твоїх долонях, допитливе, відкрите і просте. Тобі довірив Бог його наповнить святим зерном, що згодом проросте.
І стане нивою зеленою з роками, і принесе багатий урожай. Ти сій там, де не земля, а камінь. Сій щедро й тоді, коли буває жаль.
Твої усі недоспані ночі – це кожної дитини майбуття. Коли на тебе хтось захоче бути схожим, ти не дарма прожив своє життя.
Якщо ти ще не бачиш результатів, то май тверду у серці віру в те, що Бог завжди буде благословляти усе те добре, що посіяв ти в дітей.
Живи, як вчиш, учи, як Боже Слово, люби свій труд, як найцінніший дар. Ти для дітей, як зірка світанкова, вони для тебе, як святий нектар.
Ти обраний із тисячі один, щоб показати дітям ту дорогу, яка веде в Новий Єрусалим.